Пані Валентина прийшла на мамографію. Це обстеження на ранню діагностику раку молочної залози. Жінка каже, за здоров'ям стежить, тому такий огляд у фахівців проходить щороку.
Раз в рік треба обов'язково профілактично проходити жінкам після п'ятдесяти років. І я регулярно проходжу, тому що я вважаю, що це наше здоров'я потребує нашої уваги.
Таке обстеження дозволяє виявити наявність первинних змін в тканинах молочної залози. Це можуть бути як доброякісні новоутворення, так і злоякісні.
Ми оцінюємо по новітній технології системи BI-RADS. Це п'ять категорій. І шоста категорія – це вже коли діагностований рак. Категорія один і два нам дає такий доброякісний результат, що не потрібно хвилюватися і прийти потім знову на діагностичну процедуру, як там через рік чи через два. Категорія три ми запідозрюємо доброякісне утворення, два відсотки може бути злоякісного.
Категорії чотири і п'ять – це найвірогідніша ознака злоякісних новоутворень. В такому випадку лікарі направляють пацієнток на подальше обстеження.
Скоріше за все, це буде або пункційна біопсія, або трепан-біопсія. Категорія п'ять – це вже більш висока злоякісна форма раку, можливо, там потрібно проводити якусь секторальну біопсію.
Аби вчасно виявити ці зміни та, у разі необхідності, пройти лікування з найменшими фізичними та психологічними втратами, хмельницькі лікарі закликають своїх пацієнток не нехтувати регулярними обстеженнями.
Якщо вам немає ще двадцяти років, то кожного місяця жінка пальпаторно обстежувала свою молочну залозу самостійно. Якщо дійсно жінка щось відчула не так, як завжди, або біль, дискомфорт, або ущільнення якесь під своїми пальчиками, негайно треба звернутися чи до гінеколога, чи до сімейного лікаря.
А пацієнткам віком від двадцяти до тридцяти дев'яти років уже потрібно відвідувати мамолога хоча б раз на рік.
Якщо ми говоримо про жінок вже більше сорока років, скринінг в себе включає, що ці жінки повинні один раз на два роки проходити мамографічне обстеження молочних залоз.
Наразі у Хмельницькому сімейні лікарі активно закликають своїх пацієнток проходити мамографію. До слова, пройти таке обстеження жінки старше сорока років можуть безкоштовно. Для цього потрібно лише направлення від свого сімейного лікаря. Аліна Косарова, Юрій Старушкін. Новини міста.